Не плутайте, будь ласка, це не антижир, це саме пінний миючий засіб для посуду у формі спрею. Моя улюблениця на кухні – це суперпоглинаюча мікрофібра. Подивіться, яка в неї структура, вона надзвичайно м'якенька і класно дуже вбирає вологу. Скріньте собі ось цей засіб для миття підлоги, просто один з найкращих, яких в мене був. Аромат неймовірний, це екологічна продукція, не лишає ніяких розводів, просто клас, я задоволена. Щоб покращити якість свого прання, дуже б вам радила звернути увагу ось на цей дезінфікуючий засіб від бренду Astonish. Його можна використовувати при пранні навіть на низьких температурах. Він класно усуває різні неприємні запахи, також усуває різні віруси, що зараз особливо актуально в сезон хвороб. Має майже нейтральний, такий дуже-дуже-дуже легенький квітковий аромат. Однозначно моя рекомендація. Я зараз буду з ним прати рушники. Також мені подобається з ним прати ще постільну білизну. Дуже вам рекомендую спробувати. Зеленим кольором, а сумні чорним.
Ось ці.
Ось ці веселі. Це зробила, так? Англійська і математика сьогодні. З'їж ти скільки з'їш? Помідорчики.
Ага.
Ідеально. Покажи зубки чисті. Угу. Красунчик. Бувай! А ми з Локі йдемо гуляти і працювати.